Є знижки на парацетамол Дарниця десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Головне управління розвідки Міністерства оборони України продовжує вражати. Українським бійцям вдалося знищити черговий русський ваєнний корабль. Бляшанку під назвою «Івановєц» наздогнала карма, а точніше українські морські дрони. І це ще не все. Головний розвідник країни Кирило Буданов приголомшив прогнозом щодо війни та пообіцяв зробити наступні шість місяців запальними для рашистів. Деталі блискучої роботи ГУР та чим закінчиться війна, на думку генерала Буданова, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. першого лютого бійці Головного управління розвідки похизувалися новим успіхом на морі. Українські оператори дронів успішно вполювали в морі рашистський ракетний катер «Івановєц». Великий ракетний катер проекту сто двадцять чотири одинадцять «Блискавка» призначений для знищення бойових надводних кораблів, десанту та транспорту, а також прикриття від надводних та повітряних загроз. В рамках блискучої операції ГУР безпілотники непомітно запливли аж в озеро Донузлав на заході Криму. Там на рейді якраз і плавала російська бляшанка. Утім, недовго. Пару філігранних влучань, і російський катер перепрофілювався на підводний човен. Внаслідок низки прямих влучань у корпус російський корабель зазнав пошкоджень, несумісних із подальшим рухом. Івановєц дав крен на корму і затонув. Вартість втраченого державою-агресором корабля становить орієнтовно шістдесят-сімдесят мільйонів доларів. Пошуково-рятувальна операція російських окупантів на Донузлаві, згідно з попередньою інформацією, успіху не мала. Підтвердили втрату і рашисти. Кажуть, вірогідно, бійцям ГУР вдалося поцілити просто під пускові установки ракет «Москіт». І від детонації боєкомплекту корабель розірвало зсередини. Куди поділись моряки, ніхто не уточнює. На борту їх могло бути до сорока, тож риби без вечері не залишаться. Чергова від'ємна перемога рашистів на морі викликала бурну реакцію мережі. І якщо українці вже активно створюють меми, порівнюючи Івановєц з «Титаніком», то на московських болотах буквально чутно стогін пропагандистів. Мы потопили наш ракетный корабль «Ивановец» в Черном море. После просмотра видео могу сказать, что необходимо искать новые решения в борьбе с морскими дронами. Классический способ борьбы — стрельба по дронам малоэффективен. Не знаю, обварите корабли сеткой вокруг, что ли. Ну или создайте уже РЭБ нормальный, наконец, который при появлении угрозы просто вырубит все в радиусе одной мили. Як заявили в українській спецслужбі, реалізувати таку складну операцію у тилу ворога вдалося за підтримки Міністерства цифрової трансформації України та платформи Юнайтед двадцять чотири. Тож можна сказати, що на потоплення Івановця донатили усім світом. Рашисти ж вмить залишились без катера вартістю у сімдесят мільйонів доларів США. Ой, ну що тут говорити? Буданов вже попереджав, причому за останні дні кілька разів. В інтерв'ю американському телеканалу Сі Ен Ен очільник ГУР анонсував суттєве збільшення дронових атак. За словами Буданова, росіяни мають відчути і побачити на власні очі, як горять нафтобази, заводи та військові виробництва. Гіпотетично є план, за яким все це відбувається. І я вважаю, що цей план включає всі основні об'єкти критичної інфраструктури і об'єкти військової інфраструктури Російської Федерації. Наступні шість місяців будуть цікавими. Ось такий таємничий анонс зробив український розвідник. Що саме задумали спецслужби, Буданов не каже, утім завісу трохи привідкрив. Треба тільки стримати ворога і дочекатися кінця російського наступу, який зараз триває. На мою власну думку, основні події на лінії фронту почнуть відбуватися навесні чи на початку літа. Встановлення справедливості – ось чим ця війна закінчиться, поверненням втраченого. А як думаєте ви, куди ж зникли моряки з Івановця? Напишіть нам у коментарях. Зараз багато чого залежить від рішучості американського конгресу, і з цим погоджується Буданов. Без допомоги США Зе Ес У не можуть задовольнити снарядний голод, особливо складно з артилерійськими боєприпасами. Снаряди – це один з найбільш вирішальних факторів у цій війні, і це питання саме кількості. Якість навіть не так важлива, як кількість. Наступне, що потрібно, це штурмові літаки, наприклад, А десять Thunderbolt, які є на озброєнні США чи інші. Це допомогло б нанести Росії поразку. Поговорили з Будановим і про Трампа. Як би це не було дивно, у ГУР не бачить аж такої загрози у сорок п'ятому президенті США, який має всі шанси знову очолити Америку у двадцять п'ятому році. Буданов стверджує, що насправді Трамп не підіграватиме Р Ф. Трамп досвідчена людина, він багато разів падав і підводився знову, і це дуже важлива риса. А говорити, що він та вся республіканська партія – це фанати Росії, це повна нісенітниця. Нагадаю, що раніше в інтерв'ю телеканалу «Ми Україна» Буданов заявив, що картина на фронті проясниться ближче до весни, коли рашисти видохнуться. Наразі українська армія успішно стримує переважаючі сили ворога на більшості напрямків, а ті успіхи, що мають російські війська під Авдіївкою, зовсім не відповідають очікуванням Путіна. А як думаєте ви, чи зможуть Зе Ес У звільнити тимчасово окуповані території уже цього року? Напишіть нам своє бачення в коментарях, а також не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. До зустрічі!